Якщо пам'ятаєте, то у своєму огляді на сиквел «Думками на виворіт» я обіцяв розповісти про а, одну ситуацію, яка пов'язана з цим фільмом і допомогла мені подолати відчуття, що я роблю все недостатньо добре.
Я не хвалько, проте похвалюсь.
А, так от, за це я маю подякувати виконавиці головної ролі пані Тетяні Малковій. Річ у тім, що після того, як я випустив розбір трейлеру, а після того я отримав повідомлення від пані Тетяни, яка подивилася повністю моє відео, висловила респект і навіть підказала, що в одному моменті, який пов'язаний із розшифровкою рун, я там припустився помилки. А, ну, просто через те, що на цьому кадрі я її не роздивився достатньо добре. І буду відвертим, спершу я просто не повірив своїм очам, але потім до мене дійшло розуміння, що якщо головна акторка фільму оцінила мою роботу і вона їй сподобалася, то, мабуть, все ж таки я роблю щось круте.